Слово надається заступнику міського голови, першому заступнику міського голови Рожелюку Володимиру Дмитровичу.
Шановні нововолинці, я вітаю всіх вас на цій площі і дуже радію, що наша і ваша, і моя доля вам не байдужа. Коли почалися ці незрозумілі виступи і уряду, і президента, депутати від «Батьківщини» і «Свободи» в понеділок зібралися в міській раді. Ми прийняли звернення, яке друковано в газеті, звернення до президента Верховної Ради і уряду для того, щоб підтримати євроінтеграційні прагнення України. Для того ми зібрали кошти, і 30 нововолинців сьогодні беруть участь у Києві у Євромайдані. Давайте своїми оплесками підтримуємо їхню там роботу. Це одне. Друге, от виникає питання, а чи потрібна нам та Європа? А давайте згадаємо майбутнє 10-13 років назад, коли закрили шахти, коли все зупинилося і коли вдалося прийняти закон про прийняти територію, звідки прийшли інвестиції? З Росії? Ні копійки. Всі кошти прийшли з Європи. То виникає питання, а чому ми йдемо в Європу? Я вважаю, що це уряд так погано спрацював. Тому що от розказують, погана угода, не так, закриваються підприємства. Та підприємство закривається вже другий рік. Що не було видно, не можна було порахувати і посчитати, які треба компенсаційні заходи. Можна було, але ніхто не хотів. Кажуть, погана угода. Уряд двічі парафував. Що значить парафував? Це 800 сторінок, а зараз підписував особисто. Що, не читав? Виходить, не читав. Виходить, не хотів. От тому потрібно, щоб люди знизу підказали цьому уряду, що може досить словоблудити, досить займатися шулерством. А треба той курс, який ми вибрали, який всі підтримали. 64% українців підтримують хід Європи. Треба туди йти. І тільки там наше майбутнє. Я вважаю, що ми всі підтримуємо це. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
А це добре. Тішуся, коли таке чую. Бо Весь час український народ то був такий свободолюбивий по-російськи, да? Але для нас, я є взагалі русскоязычным. И я по национальности не являюсь украинцем. Но для меня всегда вызывала очень глубокая, вот, глубочайшая гордость за украинский народ, потому что как бы в России многие гордятся тем, что українці є волелюбні.